Що думають, якщо ви там будете замудрювати, ще щось там отпрашуватися, навірно, тоді все, тоді хай буде одна репетиція.
Чё, не поняв, ти що тут робиш? Давай пойдем работать. Давай пойдем, бегом. Всім привіт! Мене звати Влад. Її звати Маська. Ми разом з нею зараз будемо вам записувати відео. А, перше розмовне відео. Перед цим будуть там склеєчки, прикольно, це все потім змонтую і буде виглядати гарно. А, це перше розмовне відео, я вам просто в ньому розповім про те, хто я такий, чим я займаюсь, як я можу бути вам корисним, або як цей канал може бути вам корисним. І, ну, дивіться, от Заради отакої мордашки, ну, можна вліпити вже лайк. Ладно, я просити вас за це не буду. Ви, якщо хочете, давайте так, давайте ми домовимося з вами. На цьому YouTube каналі ви, якщо хочете, ставите там лайки, пишете коментарі, пишете коментарі хороші, погані, мені байдуже. Мені просто головне, щоб це <laughs> прям застигло так. Мені просто е, головне, щоб це не було як в одні ворота. Знаєте, я вам віддаю, а ви е, там або взагалі це відео не буде ніде з'являтись, ні, не треба туди лізти. Або взагалі це відео ніде не буде з'являтися, або, ну, типу, там люди продивляться і взагалі ніяк не відреагують. Будь ласка, не будьте лінивими жопками, давайте ми будемо разом розвиватися. Ну, Маська, так, все, тікай зі студії, з моєї кімнати. <laughs> Так, мене звати Владислав, мені вісімнадцять років, чим я займаюся? Та ну, чим? Як і всі вісімнадцятирічні люди, молоді люди, <laughs> зараз навчаюся, навчаюсь в університеті, на факультеті податкова справа, облік і аудит. Працюю, раніше працював на двох роботах, зараз працюю на одній роботі. Раніше працював в магазині, ну і зараз там працюю, в магазині Екософт. Плюс інша робота це, ой, якщо за мудрими словами, це інженер по прослуховуванню аудіокнижок. Коротше, якщо по-простішому, то що мені треба було робити? Просто прослуховувати аудіокниги і ставити... Дякую. І ставити маркера там, де, ну, були якісь або задувки, або а, якісь помилки. Ставлю маркера, редактор потім редагує а, ці моменти. А зараз з тієї роботи пішов і залишився лише в магазині Екософт. Працюю вже там півроку. Якщо треба фільтри, звертайтеся. <laughs> Підберу вам якісне е, обладнання. І, ну, в принципі, все подобається, як для студента хороша робота, та й просто, якщо загалом, ця робота непогана. Е, ну, але все одно ж планую надалі якось пов'язувати життя з або зі своєю професією, ой, з професією, або зі своєю е, освітою, або якось, як то кажуть, крутитися буду. Знаєте, зараз такий час, е, що туди-сюди мільйонер уже не виходить. Уже, ну, от, от таке життя стало, світ змінився, тепер треба крутитися якось, отако. Так, чим я ще займаюсь? Ще я ходжу на театральну студію, ораторське мистецтво, вистави іноді граємо, вже одіграв, так, Раз, два, три, чотири вистави. Дві з них ми показували два рази. Е, Я думаю, до речі, ще наступні відео я буду знімати про це. Е, Тобто ще буду, ну, зрозуміло, що я буду про це знімати, буду вам показувати, бо ми ось недавно одіграли ще одну виставу, е, називається «Бал на лозі гріхів», про сім смертних гріхів. Це я вам потім все розповім в наступному, в наступному відео. І, е, ну, я думаю, за цим теж буде цікаво як спостерігати. Чим я займаюсь? Е, в вільний час від навчання, роботи театралки я ще окремо займаюсь своєю як, е, продуктивністю, своєю ефективністю, своєю, е, своїм розвитком, е, своїми цілями і, е, звичками банально. Починав з щоденника, нотатника, в ньому я записую з лютого, с-, зараз вересень, це тобто там скільки, ну більше ніж півроку виходить. А, тут записано тупо все моє життя. Я вам, воно зараз це зеркально буде у відео, я вам, е, скоріш за все, зеркально, я вам, е, потім в наступних відео це прям, ну, по-любому буду за це розповідати і просто, ну, ми з вами про це пройдемося. Тому що я за ці півроку вибудував скільки систем, скільки оцих всяких варіантів того, як можна е, ефективно, м, ефективно і продуктивно проводити свій час, свій день, що ну це просто вибух мозку. Тому що, ну, от реально, в свій час е, навчання, дві роботи, театральна студія і вс-, е, встигати ще с-, там, щось, е, своє робити, це, це нормально, так я вам скажу. Це в натурі нормально так. Чим зараз я займаюся з, наприклад, візьмемо рутини, е, яку мені треба виконувати, або не треба, а яку я просто виконую. А, дивіться, зараз вам в двох словах розповім про е, мою систему, якою я зараз користуюся, і ви зрозумієте по рутині, чим я займаюся. А потім більш детально в наступних відео я вам про це розповім. А, у мене є чотири блоки основних і п'ятий це як підблок просто. А, чотири блоки. Перший це P O V, далі B один, B два і B три. Перший P O V – це постійна поверхня, де я перебуваю. А, ну, банально, робота, театральна студія, університет і вдома. А, далі, B один. B один – це як е, розвиток тіла. Віджимання, підтягування, вправи е, на як, артикуляцію, щось по типу цього, розтяжка, пробіжка, корисний сніданок, холодний душ, режим сну сім-вісім годин. А, взагалі радять, я бачив в інтернеті, спати від восьми годин, а, там вісім, дев'ять, десять приблизно годин, але як на мене, ну типу я е, вже по собі зрозумів, що для мене сім-вісім годин це найоптимальніший варіант, при якому я висипаюся, відчуваю себе е, в тонусі і ну, мені просто комфортно так. Далі B два, е, блок B два це Розумова активність. В свій час вчив англійську мову, але трохи закинув зараз. Корисна інфа відео — це просто коли я заходжу в YouTube і дивлюся відео, які можуть бути корисні, а не просто оцей легкий дофамін в коротких відео. Читання і підготовка до е, університету, там семінари, практичні заняття, це все зрозуміло. На цьому блокі хотів би вам розповісти про те, що я е, відмовився від Інстаграму, Тіктоку, коротких Ютуб відео, шорти оці. Ну, взагалі, коротше, Тікток, Інстаграм, ці е, додатки я видалив, залишив собі лише YouTube, в якому я дивлюся якраз саме е, відео, які можуть бути мені корисні. Навіщо я це зробив? зробив? То ну просто банально, щоб був час, тому що ну, я проаналізував по тому, скільки часу е, я проводжу в цих додатках, і просто зрозумів, що якщо я його уберу, я зможу встигати, Маська, не жуй квіти. Я буду встигати ходити на ще одну або роботу, або займатися і приділяти час там своєму якомусь... Е, м- своїй якійсь діяльності, або просто хоча б банально записувати це відео, наприклад, для вас, або для себе. І для вас, і для себе. Блок Б три – це духовна, духовний розвиток. Медитації, запис у щоденник саме цей, відпочинок, прогулка і новий фільм. Тут, ну, в принципі, все зрозуміло, я ж кажу, довго зупинятися на цьому не будемо, бо буде окремо відео по цьому. І просто під блок Backspace – це шаг назад, коли або шкідлива їжа у мене, або ухилення від правил, які я сам для себе встановлюю. Знову ж таки, багато вам зараз не буду давати інформації, не буду зараз довго це все розтягувати, тому що я не хочу, щоб відео перше було довге, і взагалі, ну, не хочу, щоб це було якось на уровні якогось научного, якогось прям такого вдосконаленого, уф, там суперумного. Я хочу, щоб це просто було звичайними повсякденними словами, так як ми всі з вами любимо, так як я люблю особисто, і я просто вам розповів те, що, те, що мав розповісти. В принципі, так. Наступні відео після цього відео, якщо воно, блін, вийде хорошим, якщо його подивляться, якщо воно там класно все е, вийде, наступні відео, це планується зробити розповідь і якраз саме е, більш детальніший розбор по ефективності, по продуктивності, по цьому режиму, який я вибудовую. Е, далі, е, наступні відео це ще буде про театральну студію, я вам просто розповім про те, е, як в мене там все це відбувається. Е, і просто банально знімати своє життя, щоб вам було цікаво. Будуть е, такі відео, наче влог якийсь, а воно по факту так і є. <laughs> Ви, якщо вам цікаво, дивіться, реагуйте якось на це, та й все буде добре.
Все, давайте. Обняв, поцілував в щочку. І м, надовго не прощаємось. Пока.